Як зізнався Марк Цукерберг, я ніколи не став би програмістом, якби не грав дитиною в комп'ютерні ігри. Всім привіт! Ви на каналі DarwinLand. Якщо ви завжди хочете бути в темі IT, рекомендуємо підписатися та поставити лайк цьому відео. Цей випуск спеціально для батьків, тож приємного перегляду! Сьогодні ми поговоримо на важливу тему про те, як виховати майбутнього айтішника. І так, порада 1. З раннього дитинства придивляйтесь до захоплень дитини. Якщо вона просто обожнює сидіти в телефоні, грати в ігри та вже дуже впевнено юзає комп'ютер, варто спробувати айтінавчання. Не буду стверджувати, що шлях до успіху в айті лежить через геймерство. Але все ж таки, без тісного знайомства з різними програмами та гаджетами майбутньому програмісту просто не обійтись. Порада номер 2. Тестуйте різні напрямки IT. Може бути, що вашій дитині не сподобався вибраний курс, наприклад, програмування. Не варто засмучуватись. Просто спробуйте щось інше. Вибір величезний. Від графічного дизайну, а це конструювання 3D-фігурок, до створення чат-ботів та багато-багато іншого. Порада номер 3. Будьте на одній хвилі. Навіть якщо ви новачок в айтішному світі, буде круто, якщо ви будете навчатися новому разом зі своєю дитиною. Уявіть, а якщо вас самих захопить ця тема настільки, що ви станете гуру IT? Ніколи не пізно. Сучасні програмісти, які в дитинстві грали на приставках і комп'ютерах, часто стикались з нерозумінням батьків, у яких не було подібних речей в дитинстві. Зате тепер ці самі програмісти вчать своїх дітей та ще краще розуміють їх захоплення. Найчастіше навіть стають такими собі наставниками з хай-тек розваг, навчаючи своїх дітей премудростям комбо-ударів, спорудженням юнітів та інших ігрових секретів. Порада номер 4. Виберіть перевірену IT-школу та дозвольте професіоналам розкрити айтішний потенціал вашої дитини. Саме зараз у нашій школі DarwinLand проходить набір на курс програмування на мові Python. Спрямуйте енергію своєї дитини у правильному напрямку та їй на користь. Записуйтесь за посиланням. А також пишіть мені в коментарях, чи хотіли б ви спробувати навчання в IT для вашої дитини. Підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили, ставте лайк та до зустрічі у нашому наступному відео.